Рак шийки матки – одне з найбільш частих онкологічних захворювань жіночих статевих органів. Щороку у світі цю пухлину виявляють у понад шістсот тисяч жінок. Причому пік захворюваності припадає на досить молодих жінок у віці тридцяти восьми — сорока чотирьох років. Та є і позитивна статистика. Якщо дотримуватися простих профілактичних заходів, ймовірність захворіти зводиться до нуля. Рак та інші злоякісні пухлини ніколи не виникають зненацька. Розвиваючись поступово, злоякісна пухлина стає завершальною фазою передракових процесів, які перебігають без жодних симптомів.
Жінка себе почуває нормально, її нічого не турбує, в неї немає ніяких е, проблем з менструацією, тобто в неї немає ніяких болей, немає ніяких виділень. Власне, клініка, вже симптоми, вони з'являються на пізніх термінах захворювання, тобто це десь третя, четверта стадія, коли фактично допомогти вже дуже важко і треба лікування проводити радикальне. Тому варто проходити профілактичні огляди, і ми на цьому наголошуємо.
Болі внизу живота, які віддають у поперек або навіть у ногу, поява кров'янистих виділень та набряки ніг. Як правило, діагностика запущених випадків починається саме з цих симптомів, розповідає лікар-гінеколог Катерина Федорович. Ось чому для лікаря так важливо побачити пацієнта на ранній стадії, коли перемогти хворобу простіше.
Передракові стани лікуються у ста відсотках випадків. Рак на ранніх термінах також він має досить великий відсоток вилікування. Тобто, чим далі прогресує, тим менший відсоток виживання. Але якщо звернутися вчасно, тому це лікується без проблем. В тому вся проблема наших жінок, які не приходять на профілактичні огляди.
Тернополянка Галина кабінету лікаря-гінеколога відвідує раз на рік, навіть якщо її нічого не турбує і вона почувається цілком здоровою. Дівчині так спокійніше.
Я так для себе постановила і всім раджу, то що, е, як на мене, кожна сучасна жінка повинна контролювати сама своє здоров'я. І якщо ти ходиш раз на рік, ти можеш бути більш впевнений в тому, що у тебе все гаразд. Е, в той самий час, якщо е, знаходиться якесь е, захворювання, то воно тоді краще на ранньому ста-, ну, на ранній стадії, аніж на пізній. То, що на ранній краще полікуватися, це і вигідніше, і <laughs> більше шансів.
Існує два основні заходи профілактики онкозахворювання. Один з них – вакцинація. Причому вакцинуватись рекомендують не лише жінкам, але й чоловікам, які теж можуть страждати на онкологію статевих органів.
Вакцинацію найкраще проводити хлопчикам і дівчаткам з дванадцяти років. Чому з такого, з такого віку? До початку статевого життя. Тоді є найкращий результат. Звичайно, її можна проводити протягом усього життя, але найкраще це до початку статевого життя.
Та найголовніше – це регулярний огляд або взяття ПАП-тесту, він же мазок на онкоцитологію. Саме у такий легкий спосіб можна отримати інформацію про зміни на шийці матки. Починати такі огляди слід з двадцяти двох років або через два роки після початку статевого життя. Будьте здорові!